Коли війна ранить душу, як не втратити любов, як не втратити здатність любити та відчувати цей світ? Всім привіт, дорогі друзі! Мене звати Олександра і це передача «Любов та війна». Сьогодні ми будемо говорити з психологинею, з арт-терапевткою Юлією Атаман. Добрий день!
Добрий день.
Ми сьогодні будемо говорити про те, як справитися з тривогою, як подолати цей неспокій, який є в кожному з нас зараз, і як все ж таки вилікувати свої рани та не бути травмованим після того, що довелось пережити людям. Давайте почнемо з того, взагалі, чи існує у нас в країні якась така культура звертатися до психологів? Чомусь мені здається, що ні. І навіть до війни такої культури не було. Я не знаю, наскільки вплинула, вплинула на це війна, і чи є у вас така статистика, наскільки більше у вас стало клієнтів?
Ну, думала також над цим питанням, чи у нас нарешті вже є культура звертатися до психологів, до психотерапевтів. І це залежно з чим порівнювати. Якщо ми порівнюємо з ситуацією за кордоном, так, наприклад, в С Ш А чи в європейських країнах, то звичайно, що наші люди, ми все ж таки вийшли з Радянського Союзу, у нас взагалі не було раніше такої культури, і на початку незалежності України не було. То, звичайно, що в нас менше людей звертаються, але якщо порівнювати з тими часами, які були, наприклад, двохтисячні роки, коли я навчалась на психології, коли взагалі не було приватних психологів, це було де-не-де велика рідкість, коли не було кабінетів, коли можна було піти людині, скажімо, ну, конфіденційно, так, щоб ніхто не знав. Тоді взагалі не було такої культури. Зараз вже більше люди звертаються. І під час війни все ж таки війна вплинула також таким чином, що багато є фондів, які пропонують безкоштовну допомогу, тобто є донори, які готові оплачувати. Ну і все ж таки суспільство дивиться на Європу, особливо в нас, в Західній Україні, і люди вже більше приходять до психологів. І е, мені здається, моя така думка, що наші підлітки, вони ще більше обізнані, ніж дорослі люди. Вони деколи приходять, тому що я працювала раніше з підлітками, і п'ять років, і ще тоді, до війни, вони вже приходили такі досить обізнані.
А зараз, от під час війни, з якою проблемою загалом люди звертаються?
Ну, зараз багато людей дуже звертаються з депресією, з тривожністю високою, також це є конфлікти в сім'ях, в родинах. Ну, підлітки потребують допомоги, тому що в них, крім того, що підлітковий вік, то ще накладається війна, вони також це по-своєму переживають, відповідно, вже батьки хвилюються. Ну і це також такі питання, що стосуються людей, які перемістилися, бо багато сімей, які не жили разом, наприклад, там це є батьки і дорослі діти, сім'ї об'єдналися, зараз мусять жити в одній квартирі, і відповідно до цього виникають якісь такі сімейні непорозуміння, деколи серйозні конфлікти, деколи це там вже на грані розлучення, і звертаються також такі люди, які ну, попали в такі обставини, коли вони змушені разом жити, скажімо так.
Я розумію, що депресія – це взагалі клінічна хвороба, але от з точки зору психолога, як не психіатра, а саме психолога, от як розпізнати депресію?
Коли до мене приходить людина з симптомами, тобто ми, психологи, зазвичай, хто є кваліфікованим, вивчаємо клінічну психологію. Я, наприклад, вивчала, і ми знаємо симптоми, і ми не маємо права ставити діагноз, тобто в нашій країні, на відміну від декотрих країн, наприклад, в Європі, психолог не має права ставити діагнози, але ми бачимо по симптомах, що в людини може бути депресія. І тоді ми даємо професійні опитувальники і е, бачимо згідно балів, що людина потребує, наприклад, медикаментів.
Наприклад, які от основні е, людина може зрозуміти, що у неї депресія?
Людина може зрозуміти, що у неї депресія, коли вона втрачає інтерес до життя, коли речі, апатія, коли речі, які приносили задоволення раніше, зараз взагалі не приносять задоволення.
Апатія така, так?
Це є безсоння, це є втрата апетиту, це є втрата енергії. Якщо це є діти, вони також мають депресії, вони, у них може бути погіршення в навчанні. Також це може бути така сонливість впродовж дня. Декотрі люди, навпаки, можуть бути надто активні, так, а приходять додому, потім не можуть взагалі заснути. Це є небажання спілкуватися з іншими людьми. Це є дуже такий вагомий показник, коли людина ізольовується. Коли, наприклад, вона була активною, вона любила спілкуватися з друзями, і тут вона потрошки-потрошки от, від всіх людей відгороджується. Вона хоче бути вдома, і деколи вона не має просто сили, вона не має навіть сили на спілкування.
Ну, не говорячи вже про роботу. Тобто це також є такий якби показник в роботі. Чому американці дуже так е, турбуються про, е, про те, щоб люди зверталися до спеціалістів? Тому що це є погіршення праці, і, відповідно, люди тоді не мають сили ну, працювати і втрачає держава також матеріально.
Ну, дуже часто люди, знаєте, як кажуть, та яка там депресія, візьми себе в руки, давай іди працювати, ти то просто ледачий, перестань, це просто там журба якась там. І люди не звертають увагу на те, що це насправді серйозна хвороба, з якою треба йти до спеціаліста, до психотерапевта, до психіатра, і до психолога, і розбиратися. І, на жаль, ми маємо дуже багато таких випадків в країні, коли люди не хочуть це долати. Я чула, що десь, якщо два тижні є у тебе такий стан, то треба вже йти до спеціаліста. Тобто така журба ненормальна, такий довготривалий час. Тобто, якщо ти просто через якусь, там, подивився сенситивний фільм або побачив якісь погані новини, ти ну, розчулився і у тебе поганий настрій, це, але він не може тривати два тижні. Ось так. Чи, чи є це маркер, маркер якийсь, от, що треба вже йти?
Так, так, симптоми. Маркери, так, ми говоримо не менше тижня, але зазвичай про два тижні симптоми мають тривати. Тобто це не те, що я, наприклад, сьогодні маю поганий настрій і я себе почуваю апатично, так, і люблять казати, так, депресивний настрій. А завтра вже мені е, хтось там щось сказав, і я вже почуваю себе добре, тоді це не про депресію, це те, що триває кожного дня. Ці симптоми, вони тривають кожного дня, і людина так якби в цьому починає жити. Так? І крім того, що ці симптоми тривають, то вони також ускладнюються, тому що депресія, вона є різних ступенів. Є легка депресія, коли люди можуть, знаючи свої ресурси, щось собі додати з того, що їм приносить задоволення, і можуть себе, скажімо так, покращити свій стан і навіть деколи не помітити цієї легкої депресії. То середнього ступеня це вже потрібно звертатися до психолога, і, можливо, психолог перенаправить до психіатра, це залежно, наскільки там багато симптомів. І також важка депресія – це вже коли людина не може встати з ліжка, і деколи це помічають родичі, і вони вже, ну, можна сказати, спонукають людину звертатися до лікаря, тому що такий упадок сил, не хочеться зовсім нічого, і дійсно сил немає. Родичі можуть казати, та що ти е, притворяєшся, та?
Ну да, лежиш, та просто тобі ти ледачий, там, давай, вставай.
Так, так.
Ну, так зазвичай <laughs> і кажуть.
І, і зазвичай таке може бути, хоча ем, часто є таке, що ем, підказують ближні, так, що Йди, тобі потрібно до психолога звернутися. І коли навіть ми бачимо, я як психолог бачу, що людині потрібні медикаменти, тому що є потреба у них, я перенаправляю до психіатра. Але я вважаю, ну і так бачу по своїх клієнтах, що коли є депресія, крім медикаментів, потрібно все ж таки мати психотерапію, тому що медикаменти не можуть змінити думки людини, так, не можуть підняти самооцінку. Вони допомагають вирівняти емоції, фізичні різні симптоми покращують, такі як апетит, там, людина починає краще спати. А коли працює ще психолог чи психотерапевт, це без ліків, так? Бо психотерапевт – це людина, яка не виписує ліки, якщо вона не є психіатром. Бо буває, що в нас два в одному – психіатр і психотерапевт. Тоді цей, це є лікар з медичною освітою, може виписувати ліки. У нас деколи люди плутають, думають, що психотерапевт – це обов'язково психіатр і виписує ліки. Психотерапія – це лікування розмовою, і це тоді як поїзд на двох рейсах. Тобто є медикаменти і є психотерапія.
Мгм.
І ми тоді маємо різні техніки в наборі, коли відміняються антидепресанти чи якісь інші медикаменти, то людина вже знає, як собі допомагати, якби має таку свою аптечку самодопомоги, взагалі пропрацьовуються якісь також речі, які є. Ну, депресія, вона може походити також від попереднього життя, від досвіду, який людина має за плечами, вона не виникає завжди просто так.
Ну так, там якісь травми дитинства, інші події, які були там в, в юності.
Так.
Я це розумію, так.
Тобто воно, воно дуже важливо, щоб людина не тільки опиралась на таблеточки, а все ж таки також йшла до психолога, до психотерапевта для того, щоб пропрацювати різні моменти життя і когнітивні моменти, тобто мислення. Від мислення дуже багато залежить.
А панічні атаки. Зараз ми багато чуємо, і дуже багато людей вже познайомились, на жаль, з панічними атаками, які виникли вже під час війни. Що це таке і як зрозуміти, що в тебе панічна атака?
Панічна атака – це такий е, стан, коли людина е, навіть думає, що вона може померти. Тобто е, такі фізи...
Без причин на то видимих.
Так, безпричинне те, але е, фізичні показники такі, що здається, що зараз я помру, е, тому що я не можу нормально дихати, в мене е, не можу вдихнути повітря, в мене починає серце е, дуже сильно битися, е, ноги стають як ватяні, в декотрих людей вони не можуть йти, так, тобто е, така е, закам'яніння ніг або такі стають важкі ноги. Е, це також пітніють долоні. Це таке тунельне бачення включається, коли людина бачить тільки вперед, так, вона не, не дивиться в різні сторони, так як зазвичай, і їй здається, що вона може померти. В декотрих людей навіть піднімається тиск при першій панічній атаці. І Часто люди викликають швидку допомогу перший раз, але потім, якщо це відбувається наступний раз, деколи буває, що і наступні рази викликають швидку допомогу, людину обстежують, і тоді вона вже розуміє, і деколи лікарі, якщо вони є компетентні, що це не є щось таке, що потрібно лікувати в лікарні, так, а що потрібно звернутися до психолога для того, щоб собі допомогти.
Ну так.
Бо фактично панічна атака – це є такий захисний механізм в організмі, який допомагає при небезпеці. Тобто ми при небезпеці маємо бігти кудись, так, у нас одразу організм скидає зайву рідину, це ми пітніємо, так, дихання стає поверхневе, тому що ми маємо втекти, тоді, відповідно, не дихаємо дуже глибоко. Ну і ми не розглядаємося навколо, так, на красу, бо нам треба втікати. І це, це така кнопочка, яка включає цей захисний механізм. Але коли панічна атака, немає небезпеки. І тому воно все якби спрацьовує в організмі, але небезпеки немає. Це так, як сигналізація в машині. Так? Вона повинна спрацьовувати, коли є небезпека для, для автомобіля, а коли якийсь сильний вітер, так, вона спрацювала і небезпеки немає, але сигналізація працює.
Я розумію, так.
Це таке саме. Тому ми говоримо при панічних атаках, що ми не, не лікуємо панічну атаку, а вчимося собі дати з нею раду, і потрошки ті люди, які перестають боятися самої панічної атаки, і панічні атаки стають, їх стає менше, вони стають меншої сили і потрошки можуть відступати. Ну, але це так дуже загально, тому що тут історія в кожного індивідуальна. Дуже часто панічна атака може також бути пов'язана з якоюсь травмою в минулому.
Ну, до речі, мої, у мене були такі випадки, деякі мої друзі довгий час думали, що у них проблеми з серцем або зі спиною, тому що це дуже такі схожі, щось там защемило в спині, потім ой, не можу дишати, ой, не можу вдохнути. А, а це насправді не з серцем проблема, не тахікардія, нічого там з цим не пов'язано, а це саме панічні атаки і такі невеличкі приступи. Тобто не такі прям, що людина вже падає на підлогу, а от такі невеличкі приступи панічної атаки. Ну, а, але це було непопулярно раніше, ніхто не знав такий термін. Ну, він існував, але так не публічно, не медійно. І люди зверталися до інших спеціалістів, не працювали там з душевною терапією, якоюсь психологічною, і намагалися лікувати вже якраз наслідки цієї панічної атаки.
Так.
А от що робити, якщо ти бачиш на вулиці або хтось з твоїх близьких, у нього почалася та панічна атака, як йому допомогти? Тобто, що треба робити?
Ну, дивіться, тут є різниця, чи це хтось на вулиці, як людина, яку ми не знаємо, чи це наш хтось близький, тому що Зазвичай, коли до мене приходять з панічними атаками, то я найперше питаю, чи людина обстежена. Тому що ми говоримо, що панічна атака – це коли людина здорова, так, в неї немає симптомів фізичних, тобто в неї не хворе серце, в неї нема там вади серця або інших якихось проблем фізичних. Тоді ми починаємо працювати з цими симптомами. А якщо в людини дійсно щось є, от в неї, наприклад, на вулиці перший раз панічна атака, а дуже часто буває таке, що, наприклад, молода людина, так, нам здається, що у неї може бути, але мені клієнти розказують, що, наприклад, в мене ваду серця виявили там вісімнадцять років, інший каже, там мене, там, ну, буває навіть, що жінка кілька разів народжувала, і вже коли вона там на других пологах дізнається, що в неї вада серця, їй не можна самостійно народжувати. Тобто може також щось таке на фоні стресу проявитися якась фізіологічна проблема, і тоді, якщо ми будемо реагувати на це просто як на панічну атаку,
Ну, так якщо чиста панічна атака, не, не, не вади, а от якщо людина схильна до того,
ну, якщо ми знаємо точно, так, якщо ми знаємо точно, що в людини панічна атака, то це зазвичай найкраще допомагає дихання, так, коли людина глибоко починає дихати, це вдихання носом і видихання ротом. І е, також допомагає відволікання. Тобто е, в людини включається це мислення, що я зараз помру, якщо вона не має інформації, якщо вона, наприклад, не е, ходила до психолога, не має якоїсь такої адекватної інформації про панічну атаку, бо люди зазвичай починають зразу гуглити, так? І ті люди, які мають панічні атаки, вони починають ще більше якби хвилюватися від тої інформації, яку вони знаходять. Тому найкраще, щоб це була інформація від психолога чи якісь сайти, якщо дійсно такі це не просто любительські. Тоді, якщо людина про це не знає, то ми чим можемо допомогти?
обійняти.
Ну, найперше, ми,
Пожаліти.
ми не маємо допомагати людині, якщо вона про це, ну, якби не дає на це дозвіл. Так? Якщо це є зовсім чужа людина на вулиці, ми можемо найперше її запитати, чим я можу тобі допомогти. І вона може сама сказати, бо буває, що людині потрібна, наприклад, водичка, так? Тому що коли є стрес, і при панічних атаках це також є стрес для організму, ми одразу втрачаємо рідину, тобто слизова оболонка стає сухою, і коли є водичка, то тоді зволожується ротова порожнина, і людині вже трошки стає легше. Так? Коли це є свіже повітря, найперше, коли, якщо дуже часто панічні атаки є в транспорті. І якщо людина приходить і дізнається в психолога, як правильно дихати, в неї вже панічні атаки стають коротші або їх взагалі тоді в транспорті немає. Так? Але якщо це є чужа зовсім людина, ми можемо їй запропонувати просто вийти.
Близька.
Ну, якщо близька, то це також тут є цікава така річ. При панічних атаках починається уникання. Тобто люди розуміють, що це щось є дуже ці приступи є, є дуже важкими, і вони починають уникати, наприклад, ходити самим кудись. Їм стає зручно, щоб була близька людина. Деколи близька людина може таку зробити якби ведмежу послугу, так? І вона починає з цією людиною ходити всюди, куди їй треба, тому що я тобі маю, маю допомогти. А тут е, потрібно навпаки навчити цю, цю людину, щоб вона сама собі давала раду з панічними атаками. Тому що коли починає опиратися на близьку людину, вона потім сама не може виходити. І це, ну, як для мене, при панічних атаках дуже також важливо, щоб не було уникань. Тому що, наприклад, людина пішла перший раз, панічна атака сталася на ринку, так, і вона вирішує, більше не буду ходити на ринок, бо там є небезпечно. І вона не ходить на ринок. Потім, наприклад, там сталася в транспорті панічна атака. Ну, не буду в транспорті їздити, там, ну, небезпечно, так, краще я пройдуся пішком. І це заводить в таку якби ізоляцію. Потім починають носити з собою всюди водичку, хоча то, що я сказала, так, водичка є доброю, але якщо водичка є такою якби паличкою-виручалочкою, це не добре, бо тому що ці люди починають більше панікувати, коли в них немає водички, ніж від самої цієї панічної атаки, бо вони звикли, що має бути, наприклад, валідол хтось носить з собою, або якісь інші таблетки від серця, хтось водить з собою близьку людину. Тому, якщо ми знаємо, що це точно панічна атака, ми маємо цю свою близьку людину навпаки підштовхувати, що ти можеш, так? Ти можеш їздити в транспорті, це не загрожує твоєму життю.
Так, пояснювати, що зараз ти нікуди не тікай, тому що зараз об'єктивних причин для твоєї небезпеки немає.
Так, так. Так.
Заспокоювати і розказувати їй, як і що навколо неї знаходиться. А
Так, ну подивися, якщо це є телефонний дзвінок, так, мені погано, почни глибоко дихати, бо люди декотрі буває і до психолога приходять, вони знають всі ці техніки, але коли починається панічна атака, вони кажуть, мені так якби все з голови вилітає.
забувають, так?
І якщо вони, вони одразу телефонують близьким.
Так.
Якщо близька людина скаже, почни глибоко дихати, це є дихання, наприклад, до чотирьох рахуємо, а видих довший, наприклад, до семи. І ми починаємо рахувати, і ця людина, близька наша, починає глибоко дихати. Потім ми її запитуємо, що ти бачиш навколо, розкажи мені. Вона починає роздивлятися навколо, що ти бачиш. Це дуже проста вправа, яку багато вже людей знають, бо тому що все ж таки йде зараз таке інформування населення. Які ти бачиш предмети, наприклад, червоного кольору? Людина починає роздивлятися. Вона, по-перше, відволікається від думок про цю панічну атаку, що е, я зараз помру, я в небезпеці. А по-друге, вона це тунельне бачення розширяє, і воно е, дивиться по сторонах, так, помічає деталі. І тоді е, потрошки, потрошки, насправді, та, насправді панічна атака, вона йде коротко.
Переключається так.
Тому що ці емоції такі сильні і, і ці всі симптоми в організмі, вони не можуть тривати дуже довго. Так як людині, деколи людям здається, що це годину, дві, це вже такий шлейф. Тобто панічна атака пройшла, а це вже шлейф, який залишився після неї.
А з точки зору психології, от ми проговорили вже і про депресію, і про панічні атаки, і посттравматичний синдром. Всі ці речі може подолати любов, кохання? Чи що це взагалі, от з точки зору психолога? Що таке любов?
Ну, це таке дуже е, <laughs> абстрактне запитання, так, щоб сказати, що таке любов.
Ну, чи може любов якось допомогти зараз під час війни? Е, можливо, нове кохання, закохання.
Ну, якщо ми говоримо про, про кохання, так, якщо ми говоримо про кохання, то е, може допомогти, що я, коли в мене є кохана людина, чи взагалі сім'я, чи, чи близькі люди, які мене підтримують, я тоді розумію, що в мене є підтримка, і це є дуже потужний ресурс. Також ми помічаємо зараз, що у військових, які мають поранення, набагато швидше виходять ті, в кого є підтримка, ну, за ким є близькі люди, так, в кого є кохана людина набагато швидше. Тобто є такий якби стимул, так, і поправлятися, і щось робити. Ну, ми всі є люди суспільні, так, ми хочемо мати оце, цю прив'язаність до когось, так, бути комусь потрібним. І ну, те, що мені говорять дівчата, з якими я спілкуюсь, бо я також проводжу тренінги, в основному для жінок, для тих, хто чекають своїх хлопців, чоловіків, то вони говорять, що я люблю його будь-якого, так, чи, чи він поранений, чи, чи в нього якесь там важливо, щоб він повернувся, так, і я буду допомагати. І навіть це, що телефонують, так, додому з, з фронту і відчувають навіть голос, це вже є великою підтримкою.
Тобто любов все-таки і близькі люди, вони рятують від всіх проблем, незважаючи на те, що зараз війна, незважаючи на те, що всім зараз важко, кого я не спитаю, всім, всі дуже втомилися. Те, що в нас є близькі люди, те, що ми когось кохаємо, воно нас рятує, воно дає нам сили і сенс жити далі. Що б ви побажали нашим глядачам або дали б якусь пораду, щоб вони все ж таки змогли, бо зараз дуже всім важко, зберегти стосунки під час такого складного часу, тобто не розлучитися, не розійтися, не посваритися назавжди.
Так.
Що треба робити? Може, якусь вправу порадити, щось таке експромтом.
Ну, щоб конкретно якусь таку вправу, я би все ж таки порекомендувала. Я, ну, я вважаю, що психолог – це людина, яка не радить, ми більше рекомендуємо якісь речі. Я би рекомендувала, щоб вчитися найперше дбати про себе, бо коли ми дбаємо про себе, тоді можемо дати щось іншим. Це йдеться і про людей, які є в стосунках. Так? Якщо я наповнена, якщо я розумію, що мене заспокоює, що мені приносить радість, що забирає мої сили, а що додає. І дбаю про те, щоб я була в ресурсі, щоб я мала енергію, тоді я можу дати щось своєму коханому. Так? Так само це є щодо матерів з дітьми. Так? Коли я наповнена, то я можу дати щось своїй дитині. І, відповідно, я можу бути контейнером її емоцій. Бо якщо е, мій контейнер, ми називаємо контейнером це таку, скажімо, посудину, яка зберігає наші емоції, наші оці всі е, симптоми навіть тривожні. Якщо я е, їх також вмію е, пережити, так, не, ну, не блокую свої емоції, так, то тоді мій контейнер є не наповнений до кінця, і я можу щось також дати своїм ближнім. Це вже якби зворотній процес. Я маю бути наповнена ресурсами і одночасно вміти свої якісь такі речі, які мене блокують, чи які не дають мені комфортно жити навіть в цьому важкому часі, потрібно навчитися їх проживати. Це найперше не казати, що, наприклад, там ненормально злитися, чи ненормально сумувати, чи я завжди буду намагатися так, проживати їх, не заперечувати їх, тобто нормалізувати.
Навчитися приймати свої емоції.
Ну, найважливіше для мене, що зараз потрібно розуміти людям, що наші емоції є нормальні. Вони є нормальною реакцією на ненормальну ситуацію. Тобто війна – це не є нормальна ситуація. Навіть якщо ми не живемо в прифронтових районах чи, чи там близько до фронту, а все рівно ми проживаємо ці сирени, так? Ми проживаємо ці всі новини, дуже багато рідних воюють, так? Хтось виїхав, і ми все рівно хвилюємося, ми це проживаємо, і важливо розуміти, що це нормально, ці реакції.
Так. Тобто ми маємо приймати себе такими, як ми є, працювати над собою, намагатися бути емоційно стійкими.
Так.
І к-, якщо кожен з пари так, буде це робити, то тоді шанси на те, що сім'я збережеться, набагато більше. Отак, якщо резюмувати, правильно?
Ну, так, якщо навіть хтось один з пари буде робити, він тоді приносить це іншому. Це, знаєте, так, як здорове харчування в сім'ї. Так? Піде, наприклад, там мама десь на якийсь курс здорового харчування, вона це приносить в сім'ю, так? Всі починають вже харчуватися правильною їжею. Так само з цим, якщо, наприклад, мама чи батько з сім'ї, чи це є просто пара, починає дбати про себе і більше інформації мати такої про ментальне здоров'я, тоді і, і інша людина починає підтягуватися.
Так.
Тому це дуже важливо дбати про себе, і ми тоді вже поширюємо це іншим. Це важливо.
Я вам, я вам дуже дякую за, за розмову. Я вам бажаю, щоб ваші всі клієнти, пацієнти були здорові, щоб якомога більше, більшим людям ви змогли допомогти. Я дякую всім, хто нас дивився. Дослухайтеся до порад, слідкуйте за своїм ментальним здоров'ям, психічним здоров'ям.
А також, щоб всі ви кохали, були коханими, не боялися жити далі, не жили відкладеним життям, а жили тут і зараз. І будьте здорові! Перемоги нам!
І я також бажаю миру в нашій країні, дочекатися миру в наших душах, в наших сім'ях.